Вітаю всіх, любі учні! Сьогодні ми вчимося створювати запитання. Урок буде називатися «Чомучки». Малюки в дитинстві дуже допитливі. Вони постійно запитують своїх батьків, чому дощ холодний, чому акула зла, чому краби такі сильні, чому риби такі швидкі, чому крокодили такі злі і багато інших. Тому в дитинстві мами називають їх чомучками. Як і дітки, морські мешканці також запитують своїх батьків постійно і про все на світі. Морський коник Baby Seahorse is very curious. Маленький коник-стрибунець є дуже допитливим. В Англії таких чомучок називають whyer від слова why – чому. Маленький коник newborn – новонароджений. Виконай, будь ласка, творче завдання в зошиті. Намалюй будь-якого морського мешканця, маленького краба або маленьку медузу чи коника. Біля нього запиши декілька разів слово why – чому? Why, why, why? Який красивий цей світ, говорить малюк. Але чому відбувається те чи інше явище? Чому море є синє? В англійській мові не можна випускати слово «є». Чому є море синє? Запиши, будь ласка, речення українською. Від кожного слова проведи стрілочку вниз та запиши переклад англійською мовою. Why is sea blue? За цією схемою ти можеш будувати різноманітні запитання. Чому є море спокійне? Why is sea calm? Чому є море сильне? Why is sea strong? Чому є море забруднене? Why is sea dirty? Сьогодні на уроці нам будуть потрібні наступні слова. Тому запиши їх в зошит, а англійський варіант виділяй кольором. Cute – милий, friendly – дружелюбний, angry – злий, strong – сильний, long – довгий, slime – липкий, scary – жахливий.
Cute, friendly, angry, strong, long, slimed, scary. Виконай переклад наступного запитання. Чому є пірат злий? Підглядай на схему, користуйся нею та у правильному порядку запиши переклад слів. В тебе повинно вийти Why is pirate angry? Пропоную під кожним словом провести стрілочку. Потренуйся поки що, а потім зможеш уже працювати без таких схемок. Зверни увагу на правопис слова dolphin. Хоча звучить звук «ф», його в слові ми не пишемо. Пропиши це слово цілий рядочок, щоб запам'ятати. Чому дельфін дружелюбний? Виконай переклад наступного запитання. Пам'ятай, в українській мові ми можемо випустити слово «є». В англійській ми повинні перекласти кожне слово. Чому є дельфін дружелюбний? Запиши український варіант в зошиті. Під кожним словом проведи стрілочку та виконай переклад. Що в тебе повинно вийти? Чому є дельфін дружелюбний? Why is a dolphin friendly? Чому є медуза отруйна? Why is a jellyfish toxic? Слово toxic нам знайоме з минулих уроків. А слово jellyfish можна доволі просто запам'ятати, бо медузу порівнюють англійці з желе. Jelly плюс риба fish. Поглянь, якими довгими є крокодили. Занадто довгий в англійській мові звучить як too long. Занадто злий too angry. Занадто швидкий too fast. Чому є крокодил такий довгий?
Why is a crocodile too long? Запиши, будь ласка, прочитай. Поглянь на цей величний корабель. A ship. Звісно, про нього можна сказати, що він занадто великий. Too big. Звісно, малюк може запитати маму, чому корабель такий великий? Why is a ship too big? Повторюй за мною. Why is a ship too big? Is вживаємо, якщо говоримо про один предмет або про незлічувані предмети. Але про це будемо говорити в наступних уроках. Пропоную тобі записати в зошиті, з якими словами може вживатися часточка too. Зазвичай це прикметники. Великий і занадто великий, big – великий, а занадто великий too big. Long – довгий і занадто довгий – це too long. Strong – сильний, але дуже сильний, занадто сильний too strong. Scary – жахливий, too scary – занадто жахливий. І так далі. Потренуй. Можливо, ти згадаєш свої власні приклади. чотири-п'ять власних прикладів можеш дописати. Що ж, продовжимо виконувати переклад далі. Чому цей камінь такий великий? Чому є цей камінь такий великий? В тебе повинен вийти наступний переклад. Why is this rock too big? Why is this rock too big? Нагадую, цей камінь означає, що він поряд зі мною. На попередніх уроках ми вже згадували слово this. Малювали велику і маленьку стрілочку. Вивчимо нове слово липкий. Згадайте таку популярну серед малюків іграшку слайм. Слайм липкий, в'язкий. Додаємо літеру D, отримуємо слово slimed – липкий. Це може бути равлик.
Look at this snail. It is cute. Подивися на цього равлика. Він такий милий. Поглянь на правопис. В зошиті намалюй равлика та підпиши A snail. Look at Ще одне слово, яке нам потрібно вивчити, це слово scary – жахливий. Виберіть або ж таку рибку, або схожий малюночок та напишіть слово scary – жахливий. І останнє слово нове на сьогодні – це слово spiky – колючий. Тут можна намалювати морського їжака або ж будь-яку екзотичну колючу рибу. Spiky підпишемо колючий. На домашнє опрацювання вам необхідно виконати переклад наступних слів. Чому є ця риба колюча? Чому є ця риба жахлива? Чому є цей равлик липкий? І запам'ятати наступну схему. Якщо ми говоримо про багато предметів, про багатьох людей, ми замість is ставимо слово are. Чому є пірати злі, ми перекладемо Why are pirates angry? Схемку замалюй в зошит. Спробуй виконати переклад наступних речень. Вони всі створені у множині. Тому після слова «чому» ми будемо ставити «are». Why are crocodiles too green?